Звернемось до законів. Закон України про житлово-комунальні послуги в статті двадцятій зазначає, що споживач має право: перше – отримувати житлово-комунальні послуги належної якості та в повному обсязі. По-друге, це на перерахунок розміру плати у разі надання послуг не в повному обсязі або неналежної якості. Стаття двадцять друга зазначає обов'язки виконавця. Виконавець зобов'язаний проводити перерахунок у разі ненадання або надання послуг не в повному обсязі чи неналежної якості. Стаття двадцять шоста. Оплата житлово-комунальних послуг. Споживач не зобов'язаний оплачувати житлово-комунальні послуги, які не були йому надані. Стаття одинадцята Закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку передбачає, що управитель зобов'язаний забезпечувати належне утримання спільного майна багатоквартирного будинку та надавати співвласникам інформацію, передбачену договором про надання послуг з управління. Постанова Кабінету міністрів України номер сто п'ятдесят один від нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого зазначає, у разі ненадання або надання не в повному обсязі або неналежної якості, виконавець зобов'язаний здійснити перерахунок плати за відповідну послугу. Тож, як ми вже розібралися в попередніх відео, компанія Ліневич Сервіс до чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року взагалі не мала повноважень управляти нашим будинком Гранд Бурже. Але зараз давайте розберемось з тарифами, які вони виставляють.